Вітаю всіх! Хочу подивитись таку новину. Пишуть, що, що вже Захід буде давити на Зеленського на тему перемовин. Партнери будуть давити на Зеленського на тему перемовин, додавлювати, бо вже все дістало. Добре, дивимось. Чи дійсно наші партнери вже хочуть перемовин і закінчення війни? Наші партнери хочуть вже перемовин і закінчення війни. Так, дивіться, любі мої, це так. Це буде так, тому що, ви знаєте, це дістало, вже дістало. Ну, новий етап, обнулити, все обнулити, все закінчити. Рішення повинні вже приймати. Розумієте? На цю тему. Тому що це, знаєте, як результат, накопичення. Але наступ є. Ось. Ви знаєте, це як вирішити по справедливості все. Все вирішити по справедливості, це як проміжкова як перемога, проміжковий результат. Перемога не в плані війни, це проміжкова над чимось. І ось вам домовленості вилазять вже. Вже ось вони пішли, треба вирішувати це домовленостями. Ось цю війну. Цікаво, правда? І сімка кубків – це відразу розмови, такі думки, багато чого поговорити. Ось вам, будь ласка. Добре, Україна. Україна зараз готова йти на перемовини. Україна зараз готова йти на перемовини. Давайте. Україна готова йти до... на перемовини. Так, вона вже готова, бо вона їх веде таємно, я ж казала. Вона готова. Ось таємничість вилазить цих перемовин. Але це дуже важко, бо результату немає для них. Почви в нас немає. Оборона важка. Ви знаєте, ми просто, нам потрібно результат зробити, щоб піти на ці перемовини. Ось тут влада наша не знає, що робити. Ось перше це емоції. Карта емоцій, кубки. Це емоційна карта, вони вже не знають, в вогоні б'ються. Одні кубки. Дивіться, наша влада думає, як виходити з ось цієї ситуації і вийти переможцем. Вони хочуть вийти переможцем з цієї ситуації. І наша влада буде щось робити, щоб до цього дійти. Будуть процес певний робити. Ситуація така. Добре. До кінця травня ми будемо мати вже такі серйозні предпосилки до перемовин у цій війні. До кінця травня. Ви знаєте, буде. Предпосилки будуть.
Ось, знову домовили. Знову на тему територій. Звісно, на тему територій. Ой, скільки ж можна? Наша влада. Тобто тут є, знаєте, як посли. Це буде як інша країна, я би сказала, не в Україні це буде відбуватись. Розмови, думки, щоб обнулити цю, цю гидоту, щоб обнулити війну. Зрозумійте. Ось такий момент. Що вони хочуть. Ну, подивимось, подивимось, що там буде в цьому результаті. То.